Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку і вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Я вас прошу, будь ласка, відправляйте мені в Telegram, WhatsApp, Viber або на мою почту свої домашні завдання по фізичній культурі. Що я маю на увазі? Розминку та якусь вправу, яку ми з вами робимо кожного дня. То лі на розтяжку, то лі на витривалість, то лі на силу, то лі на гнучкість. І я вас прошу, не забувайте робити її ранкову зарядку. І коли ви мені її відправляєте, обов'язково не забувайте указувати свої прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка, вправа по фізичній культурі. А ми з вами розпочинаємо розминку. Спокійно, руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки перед собою, розпочинаємо. Раз. Потягнулись догори. Стаємо на носки. Два. Спокійно. Тягнемось. Руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Продовжуємо. Раз. Тягнемось руками догори. Стаємо на носки. Два. Руки в сторону. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Раз. Два. Тягнемось догори. Стаємо на носки. Три. Чотири. І раз. Два. Продовжуємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Тягнемось догори, стаємо на носки. 10, 11, 12, 13. Тягнемось догори, стаємо на носки. 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою на 3-4. Зміна положення рук. Ліва рука догори спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Закінчили, молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо, спокійно. Ноги на ширині пліч, руки на пояс, спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Молодці, продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, 15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок ставимо ногу на носок, розминаємо одну ногу 10 разів, потім іншу ногу. Ставимо ногу на носок і спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок, теж робимо те ж саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А зараз ми робимо вправу на розтяжку. Зробимо 15 разів і на сьогодні все. Спокійно, 15 разів. Тягнемося якомога далі кожного разу, але коли ми робимо, коліна не згибаємо, ноги не згибаємо у колінах. Спокійно стараємось робити, але тягнемось руками. Не потрібно грудьми торкатись ніг. Тобто стараємось тягнутись кожного разу вперед. 15 разів разом зі мною спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і наостанок 15. Молодці, дуже добре. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені. Будьте здорові і до інших зустрічей. До побачення, діти. На все добре.